Житло у Львові купити непросто, ціни космос. Але замість того, щоб збирати кошти і тяжко працювати, є лайфхак. Щоправда, треба бути працівником міської ради Львова і безпритульним. Заінтриговані? Журналісти зі сайту Lviv.Media дізналися, як начальник управління внутрішньої політики Львівської міської ради Сергій Кубелко отримав львівську реєстрацію як безпритульний та за два місяці взяв пільговий кредит на житло. Зараз розповім деталі. У Львові вже кілька років діє міська програма забезпечення житлом молодих сімей. Завдяки їй молоді львів'яни отримують пільгові кредити для купівлі власних осель коштом платників податків міста. Умови таких позик доволі вигідні, тому охочих взяти кредит завжди більше, ніж грошей у програмі. По суті, вона означає безвідсоткові та тривалі до тридцяти років кредити. Щоб взяти у ній участь, претендент має відповідати кільком критеріям. По-перше, бути львів'янином, тобто мати місце реєстрації. По-друге, мати не більше тридцяти п'яти років. Це вимога для обох членів подружжя. По-третє, офіційно потребувати покращення житлових умов, тобто перебувати на так званій квартирній черзі. Крім того, пільгова позика від міста не покриває всієї вартості житла. Площа, на яку надається кредит, визначається з розрахунку не більше як двадцять один квадратний метр загальної площі на одну особу та додатково двадцять метрів квадратних на сім'ю. Якщо претендент хоче більше оселі, то решту квадратних метрів має оплатити з власної кишені. Ще одна умова – претендент має сплатити перший внесок. Позика покриває лише вартість спорудження загальної площі житла у регіоні, яку визначає Міністерство розвитку громад та територій України. До прикладу, у дві тисячі двадцять третьому році цей показник для Львівщини встановлений на рівні двадцять одна тисяча сімдесят три гривні за метр квадратний. За даними найпопулярнішого українського сайту у сфері нерухомості Лун, середня ціна квадратного метра в новобудові Львова складає сорок сім тисяч і п'ятсот гривень. Різницю між державою і комерцією вартості житла сплачує позичальник. Це і є його перший внесок. Однак навіть за таких умов пільговий кредит має дуже, дуже, дуже додаткові плюси. Адже це фактично безвідсоткова позика, яку можна повертати десятиліттями. Охочих на неї завжди більше, ніж виділених із міського бюджету грошей. Зважаючи на велику привабливість пільгових кредитів, кандидати проходять складну процедуру відбору. Вона складається із кількох етапів. Перше, Львівське регіональне управління Держмолодьжитла, яке входить до сфери Міністерства розвитку регіонів та будівництва України, подає до Департаменту житлового господарства Львівської міської ради інформацію про зареєстрованих у них осіб. Далі Департамент житлового господарства готує свої пропозиції щодо списку кандидатів і подає їх на розгляд двох комісій депутатів міської ради – житлового господарства і культури та молоді і спорту.
Потім депутатські комісії на спільному засіданні формують та затверджують свої списки кандидатів. І тоді виконком міської ради приймає остаточне рішення. Втім, у рішенні виконавчого комітету імена цих людей приховані. Щоправда, журналісти зі сайту Lviv.Media дізналися ім'я одного із цих щасливчиків, а також про його так звану історію успіху. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого року Сергій Кубелко, на той час щойно призначений начальник управління внутрішньої політики адміністрації міського голови Львівської міської ради, потрапляє у список кандидатів на отримання пільгового кредиту для купівлі житла. Його шлях від моменту подачі заявки і до потрапляння у список обраних зайняв всього лише два місяці – з двадцять четвертого березня до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого. Проте цікавим є увесь шлях Сергія Кубелка до отримання кредиту. Розпочинається він наприкінці дві тисячі двадцятого. У дві тисячі двадцятому у грудні Сергій Кубелко був провідним спеціалістом відділу протоколу та діловодства управління внутрішньої політики Департаменту адміністрації міського голови Львова. Та офіційно він не був львів'янином, адже був зареєстрований у селі Підгородні на Тернопільщині. Його дружина Марта Кубелко теж мала реєстрацію у Тернопільській області. Схоже, що саме тоді подружжя вирішило скористатися можливістю отримати кредит на житло за кошти міського бюджету Львова. Проте без місця реєстрації сім'я не могла претендувати на пільгове кредитування житла у місті Лева. Тож чотирнадцятого грудня двадцятого року Сергій Кубелко знімається з реєстрації на Тернопільщині. Те саме робить і його дружина. А вже у лютому двадцять першого року Сергій Кубелко з дружиною отримують нове місце реєстрації у Львові, а саме у центрі обліку та нічного перебування бездомних осіб. Сергій Кубелко реєструється там другого лютого, а його дружина шістнадцятого лютого двадцять першого року. Їм видають посвідчення як особам, які перебувають в центрі для бездомних та не мають постійного місця проживання. Тобто посадовець міської ради юридично стає безхатьком. За три дні після реєстрації у Львові п'ятого лютого двадцять першого року Сергій Кубелко пише заяву у департамент житлового господарства з проханням зарахувати його на квартирний облік для покращення житлових умов. Вже в березні двадцять першого року сім'я Кубелків опиняється на квартирному обліку загальної черги. До отримання квадратних метрів ще ой як далеко, проте не так вже й захмарно. Тому що вже за два місяці, двадцять четвертого травня двадцять першого року, на спільному засіданні депутати раптово включають Сергія Кубелка до списку кандидатів на пільговий кредит. Причому до нього він потрапляє вже під час засідання. Його прізвищем список доповнили додатково. Запис цього засідання зберігся на ютуб-каналі міської ради, тож ми мали можливість детально відстежити, як приймалося рішення.
У списку дві тисячі двадцять першого року тридцять п'ять кандидатів на кредитування. Особи з інвалідністю з дитинства, чотири багатодітні сім'ї, ті, хто на квартирному обліку перебуває три та більше років, троє учасників АТО, постраждалі внаслідок Скнилівської трагедії, медичні та педагогічні працівники, кандидати наук та молоді науковці, кандидати в майстри спорту з бігу, є навіть чемпіон України з бойового гопака. Також там є сім'ї, у яких підходить граничний вік на отримання кредиту на житло – тридцять п'ять років. Семеро кандидатів у списку перейшли з попереднього, тобто з дві тисячі двадцятого року. Проте вже під час обговорення туди пропонують додати ще чотирьох. Один з них – це учасник АТО, а троє, за словами заступниці міського голови Львова Ірини Маруняк, це молоді спеціалісти, які просять внести до списку їх керівники. Це молоді працівники і керівники звернулися до нас, що ми їх довключили, зазначає на відео голова комісії житлового господарства Андрій Шевців, депутат від фракції «Самопоміч». Далі пряма мова.
Є керівники, які звернулися, що вони рекомендували також своїх працівників, молодих спеціалістів, які є сьогодні на структурі міської ради. І це є пан Сергій Кубелко, і це є пані Тетяна Кожухар і пан Андрій Кулик. Це молоді е, працівники і, власне, керівники структурних підрозділів звернулися, щоб ми довключили.
Щоправда, на сайті міської ради вказано, що Сергій Кубелко з двадцятого нуль п'ятого двадцять першого року переведений на посаду начальника управління внутрішньої політики Львівської міської ради. А засідання відбувається двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять першого. Тож вже чотири дні, як він керівник підрозділу. На сайті міської ради є пояснення, чим займається управління, яке очолив пан Кубелко. По суті, це секретаріат міського голови Львова Андрія Садового. За таким виключним правом, окрім Сергія Кубелка, у список на кредитування потрапили також і працівники міської ради Тетяна Кожухар та Андрій Кулик. Сергієві Кубелку на той час двадцять вісім років, його дружині двадцять. На чергу вони подаються лише вдвох, без дітей. Жодних інших підстав для отримання кредиту, окрім покращення житлових умов, у заяві не вказують. Звісно, вони ж офіційно безхатьки. І станом на двадцять перший рік подружжя без дітей мали повертати в бюджет міста лише тіло кредиту та додаткові три відсотки від нього. Час погашення кредиту тридцять років. Станом на двадцять перший рік державна ціна одного метра квадратного тринадцять тисяч сто шістдесят гривень, комерційна вісімнадцять п'ятсот. Виходячи з умов програми, подружжя Кубелків мали право на пільгову позику для купівлі шістдесяти двох квадратних метрів житла. Тож сума отриманого кредиту могла сягати вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Сам Сергій Кубелко у коментарі журналістам зі сайту Lviv.Media підтвердив, що скористався правом на пільгову позику і придбав двокімнатну квартиру площею шістдесят метрів квадратних. На запитання, навіщо Сергій Кубелко змінив реєстрацію з Тернопільської на Львівську, він відповів, цитую: «Я вже давно проживав у Львові і хотів мати реєстрацію, щоб саме тут голосувати і всі інші речі. Але додамо, що останні місцеві вибори відбувалися у двадцятому році, і з того часу Сергій Кубелко ще не мав жодного шансу проголосувати. Чому Кубелко зареєструвався у центрі для безпритульних, він пояснив журналістам сайту Lviv.Media так. Я проживаю у Львові з дві тисячі одинадцятого року, і коли мені потрібно було зареєструватися, то я зміг зробити це там. Формально Сергій Кубелко не порушував закону і дотримувався всіх формальних вимог, щоб отримати від громади Львова пільговий кредит. Однак ця історія викликає дуже багато питань. Ну, яка реальна мета програми пільгового кредитування? Доступне житло для молоді чи добробут підлеглих Андрія Садового? Навіщо у Львові працює центр для безпритульних? Щоб допомагати людям у скрутному становищі чи, чи, чи для того, щоб постачати львівську реєстрацію потрібним людям? Чому депутати міської ради, які мали контролювати дії посадовців, цього не роблять? Напевно, ці питання собі поставила і народна депутатка Юлія Клименко, тому що вона відреагувала на розслідування журналістів зі сайту Lviv.Media та звернулася з офіційним запитом до НАБУ. Депутатка просить перевірити законність схеми, за якою начальник управління внутрішньої політики Львівської міської ради Сергій Кубелко став безпритульним та отримав пільговий кредит на житло. У своєму зверненні Юлія Клименко зазначає, що відповідно до закону безпритульними вважаються особи, які живуть у місцях, непридатних до проживання, а саме в парках, підвалах, під'їздах. І скориставшись службовим становищем, Сергій Кубелко разом зі своєю дружиною змінили статус на безпритульні з метою отримати квартири у Львові. Чим закінчиться ця історія, ми будемо з вами слідкувати, але вже, скоріш за все, Сергій Кубелко спільно з дружиною живуть в квадратних метрах, які отримали коштом платників податків міста Лева. Ось такий лайфхак.